Бензопилу мені типа штіль МС 270 пише. На шині пише навіть штіль. Це взагалі прогрес. Але справді це обичний китаєць. Я ж знаю, які китайці по формі. Циліндра від китайської. Дивіться, що тут стало, дивіться, такий поршень. Це полоси від карбюратора. Тут, коротше, фільтра вчасно не чистили, можливо, не міняли. Тут з тої сторони не дуже. Ну, поршнева, звичайно, також подерта. Бачите, вироблена. Ще тут косяки не закінчаться, дивіться, який виходить легенько цей імпульсний канал, цей перехідник штекер. Щеплення, вухо відвалене, ручка, дивіться, яка модна. Коротше, тре, дивіться, бачите, таке тертя маховик по катушці. На колінвалі тут є люфт, туди-сюди ходить. Коротше, тут ще потрібно міняти підшипники, сальники, кроти мотора. Глушитель розвалюється. Тут, коротше, відлетіла всередині пластина ця квадратна. Тут повний аншлаг, отакий. Купляєте Г, а потім хочете, щоб воно робило і довго робило. Просто все купляли або в інтернеті, або в якихось циганів. В магазинах я. Ну, я, в принципі, зустрічав, що деякі продають на свій власний ризик, але я би таке не ризикував продавати. Принаймні нове.